Мене звуть Тетяна Пискун, фахівчиня мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. А мобільна бригада соціально-психологічної допомоги надає в першу чергу психологічну допомогу, інформаційні послуги. За потреби ми можемо направити постраждалу особу до притулку або безпечного місця проживання. Крім того, ми перенаправляємо для отримання юридичної допомоги, медичної допомоги, в залежності від потреби людини. Розумієте, клієнтки на даний час бояться звертатися по допомогу. Так? Вони бояться соціального розголосу, осуду від сусідів, від оточення.
Я Литвяк Надія, психологиня в мобільних бригадах, працюю з людьми, що зазнали домашнього насильства. Наразі ще є дуже великим фактором вплив економіки нашої країни. З приходом повномасштабного вторгнення люди втратили гарно оплачуєму роботу, дуже багато кого звільнили з їхніх місць. І так буває, що працює лише одна людина в родині, і це призводить до економічного насильства в родині.
Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги тісно співпрацюють з органами поліції, соціальними службами, неурядовими організаціями. Тобто ми роз'яснюємо постраждалій особі про надання допомоги іншими структурами. І також надаємо психологічну допомогу.
Ми підтримуємо їх і по телефону. У нас є і телефонні консультації, телефони гарячої лінії працюють з 9 до 9 вечора, з понеділка по неділю. Тобто людина може в вихідні дні подзвонити, проконсультуватися або отримати навіть психологічну допомогу по телефону.
Я Брень Володимир Миколайович, водій мобільної бригади соціально-психологічної допомоги міста Полтави. Наше авто наповнене дитячим кріслом, медичними аптечками та рюкзаками жіночої гігієни. Авто мобільної бригади дає можливість доїхати в важкодоступні місця до наших клієнтів.